Добрий день, шановні друзі! Я рада вітати вас на нашому каналі FactorAcademy. З вами знову порада дня від оплати праці. Нещодавно до класифікатора професій були внесені зміни. Так, ми знаємо, що не всім подобається з ним працювати, не всі вважають його використання виправданим та доцільним. Але маємо те, що маємо, і працювати з ним все одно потрібно. Тому наша з вами головна завдача – навчитися правильно ним користуватися, а також правильно приводити наші кадрові документи у відповідність до змін у класифікаторі професій. А ми вам в цьому з радістю допоможемо. Так, дійсно, п'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року Мінекономрозвитку здійснила вже восьмий апгрейд класифікатора професій. Такі зміни здебільшого є вузькоспрямовані і стосуються органів місцевого самоврядування, освіти, медицини, хімічного виробництва. Але така інформація буде корисною для всіх роботодавців, оскільки ми будемо пояснювати алгоритм необхідних змін у разі, якщо вносяться зміни до найменування професії, у разі, якщо вносяться зміни, звісно, до класифікатора професій. Тож, яким чином призвести наші кадрові документи у відповідність до нових змін у класифікаторі професій, зараз ми з вами з цим розберемося. Проаналізувавши зміни номер вісім до класифікатора професій, можна зробити висновок, що Мінекономрозвитку здійснило лише здебільшого косметичні зміни. Тобто, наприклад, така професійна назва роботи, як інспектор з обліку та бронювання військовозобов'язаних з кодом тридцять чотири тридцять дев'ять, наразі повинна виписуватися як інспектор з військового обліку з тим же кодом тридцять чотири тридцять дев'ять. Тобто, фактично, код такої професії не змінився, трудова функція працівника також не змінилася, а отже, ми вважаємо, що повідомляти працівника про такі зміни за два місяці не потрібно. Які ще зміни були внесені до класифікатора професій, які посади були уточнені, які були додані, чи які навпаки були виключені, ви можете дізнатися зі спецвипуску до журналу «Оплата праці» за березень дві тисячі дев'ятнадцятого року, випуск номер шість дріб один. Але якщо ви все ж таки потрапили під хвилю таких змін, не треба панікувати. Зараз ми з вами вирішимо, що з цим робити. Від роботодавця потрібно здійснити лише п'ять основних кроків для внесення змін до кадрової документації. Крок перший. Необхідно видати наказ з основної діяльності про внесення змін до штатного розпису або викласти штатний розпис у новій редакції. Одразу скажу, що такий наказ необхідно видавати саме поточною датою, але дата внесення змін буде саме п'ятнадцяте лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Крок другий. Необхідно видати наказ з особового складу про внесення змін до трудової книжки, а також до інших кадрових документів.
Крок третій. Необхідно ознайомити з такими змінами працівника. Крок четвертий. Необхідно внести зміни до трудової книжки. Одразу скажу, що інструкція про порядок ведення трудових книжок працівників номер п'ятдесят вісім це питання не регламентує. Але ми знайшли вихід з цієї ситуації і з радістю поділимося такою секретною інформацією з вами. Тож запам'ятовуйте. Ми вважаємо, що в такому випадку зміни до трудової книжки можна внести у відповідності до пункту два крапка п'ятнадцять тієї ж інструкції номер п'ятдесят вісім. Тобто діяти таким же чином, як би ви діяли у разі зміни найменування підприємства. Тобто в графі третій трудової книжці можна здійснити наступний запис. Назва посади, наприклад, інспектор з обліку та бронювання військовозобов'язаних з п'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року змінено на інспектор з військового обліку в зв'язку з внесенням змін до класифікатора професій. Ну і, звісно, в графі четвертій вам необхідно відобразити реквізити того наказу, відповідно до якого відбуваються такі у вас зміни. І останній, п'ятий крок – необхідно внести зміни до інших кадрових документів. Ми цінуємо ваш час і намагаємося полегшити вашу роботу. Саме тому на сторінках нашого спецвипуску до журналу «Оплата праці» за березень дві тисячі дев'ятнадцятого року, випуск номер шість дріб один, ми підготували зразки заповнення всіх необхідних документів. Тож долучайтеся до нашої YouTube-спільноти для того, щоб не пропустити актуальні відеопоради від нашої редакції. А я не прощаюся з вами. Вдалого вам дня і до нових зустрічей!